Ти помічав, як люди, які нічого не просять, не нав'язуються, але завжди поряд, з часом стають невидимими. Як часто ти був тим, хто відповідає першим, хто завжди доступний, хто слухає годинами, навіть коли самому погано. Як часто це закінчувалось тим, що тебе просто не помічали. Це відео не про те, як стати холодним, це про силу бути вибірково присутнім, про те, що твоя енергія – обмежений ресурс, і якщо ти постійно розливаєш її в чужі чашки, тебе не оцінять, бо вони ніколи не були порожні. Це ранкове нагадування про одне: твоя вартість не в кількості відданого, а в усвідомленості, з якою ти це робиш. І сьогодні ми повернемо твою увагу до себе, бо бути поруч – це вибір, і саме тому вибір бути недоступним іноді найсильніше, що ти можеш зробити для своєї гідності. Є щось дивне в тому, як люди сприймають тих, хто завжди поруч. Вони не помічають цього, вони просто звикають. Твоя турбота стає фоном, твоя підтримка стає стандартом, твоє мовчання стає зручним, але не тому, що ти нічого не вартий, а тому, що мозок людини влаштований так, що ігнорує те, що не зникає. Те, що постійне – це біологія, і водночас це психологія. У стосунках, у дружбі, на роботі той, хто завжди перший на зв'язку, згодом сприймається не як подарунок, а як сервіс, не як друг, а як опція. Це не про невдячність, це про відсутність меж. Люди рідко цінують те, за що не потрібно платити. Якщо ти завжди на зв'язку, тебе не шукають. Якщо ти завжди слухаєш, тобі не дякують. Якщо ти завжди поруч, тебе не помічають. Бути хорошим не є помилкою, але бути постійно доступним – це пастка. Бо коли доброта стає нормою, вона знецінюється. Тебе починають сприймати не як особистість, а як тло, як комфортну тишу, яку не помічають, доки вона не зникне. І саме тут відбувається зміна. Щоби тебе почули, іноді потрібно замовкнути. Щоби тебе побачили, іноді варто зникнути. Не назавжди. Лише настільки, щоб люди згадали, ким ти є. Близькість – це те, до чого ми всі прагнемо – бути поруч, відчувати підтримку. Але є парадокс, що ближче ти, то менше тебе бачать. Що більше ти відкриваєшся, то легше тебе поранити. Це не зрада, це втома від постійного. Вода, що ллється щодня, втрачає свою цінність, так само й ти. Коли тобі занадто багато, тобі перестають чути. Люди не вміють бути вдячними за тишу, що не переривається, за світло, що ніколи не згасає. Їм здається, що це просто є, що воно має бути, що це не потребує відповіді. Але кожен, хто колись зникав з чужого життя, знає лише тоді починається усвідомлення. Лише тоді з'являється справжнє бачення. Тебе не цінують не тому, що ти поганий, а тому, що тебе занадто легко дістати.
Людська психіка реагує на дефіцит, не на надлишок. Якщо ти хочеш, щоб твої слова мали вагу, не говори їх щодня. Якщо хочеш, щоб тебе поважали, не будь постійно на виклик. Це не маніпуляція, це самоповага. Парадокс близькості в тому, що вона живе не лише у наявності, а й у відсутності. Часом найкращий спосіб зберегти зв'язок – дати іншому простір, відійти, помовчати, побути окремо, щоби зустрітися знову не з втомою, а з бажанням. Коли тобі довго не чують, ти вчишся мовчати. Коли тобі не помічають, ти починаєш зникати сам. Не одразу. Спершу ти ще намагаєшся, ще раз телефонуєш першим, ще раз підтримуєш, ще раз розумієш замість того, щоб бути зрозумілим. Але з кожним разом це все більше схоже на танець у порожній кімнаті. І настає момент, коли ти втомлюєшся, не фізично, а душевно. Настає емоційне вигорання від того, що тебе використовують як тиху опору, як фон. Ти стаєш зручним, але незначущим. І от у цьому небезпечному стані багато хто робить помилку, намагається ще більше дати себе. Мовляв, якщо мене не чують, треба сказати голосніше. Якщо мене не обіймають, треба обійняти міцніше. Але це лише поглиблює прірву, бо ти вкладаєш останнє тепло в тих, хто давно охолов до тебе. Пам'ятай, доброта – це не нескінченний ресурс. Якщо її не поповнювати, вона вмирає, а поповнюється вона лише там, де є взаємність. Тому не бійся відійти від тих, хто не бачить твоєї цінності. Не бійся обрати спокій замість пояснень, бо саме в тиші іноді народжується найглибше розуміння. Нас вчили бути добрими, бути поруч, бути сильними для інших, але ніхто не навчив нас бути вибірково доступними. Всі говорять про емпатію, але мовчать про межі. Бути завжди на зв'язку, завжди зручним, завжди відкритим – це не сила, це втрата себе. Бо коли ти на зв'язку для всіх, ти від'єднаний від себе. Коли ти доступний цілодобово, тебе сприймають як функцію, а не як людину. Ти не служба підтримки, не подушка безпеки, не невичерпне джерело розуміння. Ти людина, і в тебе теж є потреби. Іноді бути недоступним – це не акт байдужості, а акт любові до себе. Це як закрити двері, щоб зберегти тепло всередині. Це як вимкнути світло, щоби перепочити. Люди цінують те, що не мають щодня. Вони цінують тишу, коли вона змінює шум. Тому, коли ти перестаєш бути постійно присутнім, тебе починають шукати. Коли ти мовчиш, тебе починають слухати. Бути недоступним – це нова форма поваги до себе, до свого часу, до своєї енергії. І якщо комусь це не подобається, можливо, вони ніколи і не любили тебе справжнього, а тільки твою функцію.
Люди не цінують те, що завжди поруч. Це звучить жорстко, але правда в тому, що постійна доступність притуплює відчуття вартості. Ми влаштовані так, що сприймаємо за належне все, до чого маємо вільний доступ, а потім дивуємось, чому нас не чують, не помічають, не поважають. Але як можуть поважати того, хто ніколи не ставить меж, хто ніколи не каже «ні», бо боїться бути незручним? Ми боїмося втратити зв'язок, а втрачаємо себе. Бо справжній зв'язок починається не з постійної присутності, а з присутності усвідомленої, з тієї, що обрана, а не нав'язана. Тебе не повинні цінувати за кількість повідомлень у добу, за швидкість відповіді чи кількість разів, коли ти підтримував, забуваючи про себе. Тебе повинні цінувати за глибину, яку ти приносиш у контакт, за ясність, за щирість, а не за постійну доступність. Тому наступного разу, коли ти захочеш одразу відповісти, зупинись, подихай. Згадай, що ти не зобов'язаний бути у всіх розмовах, у всіх чатах, у всіх історіях одночасно. Ти не екран, ти жива людина, і твоє мовчання не тиша. Це вибір, це знак, що ти бережеш себе, а значить, маєш що дати іншим, бо лише той, хто наповнений, здатен наповнювати. Коли ти стаєш менш доступним, навколо тебе змінюється повітря. Люди починають слухати уважніше. Вони помічають паузи, вчитуються в погляди, відчувають твою присутність навіть у тиші. Бо ти більше не фон, ти не завжди тут, тому коли з'являєшся, це помічають. І це не про гру чи маніпуляцію, це про цінність, про повагу до себе і до інших. У світі, де всі кричать, мовчання стає мовою сили. У світі, де все миттєве, відсутність стає формою глибини. Ми боїмося зникнути, щоб нас не забули, але нас забувають саме тоді, коли ми розчиняємось у всьому і для всіх. Ти не зобов'язаний завжди бути першим, хто реагує, хто підтримує, хто жертвує собою. Бо турбота про інших без турботи про себе – це повільне самознищення. Іноді найкраще, що ти можеш зробити, це вийти з потоку, сказати «досить», побути зі своїми думками, дозволити собі бути не продуктивним, а справжнім, незручним, а чесним. Саме у цьому зростає твоя енергія. Саме тоді народжується новий рівень спілкування. Не через частоту, а через глибину, не через кількість повідомлень, а через силу присутності. І той, хто тебе справді цінує, не втратить тебе через твою тишу. Навпаки, саме завдяки ній він почне бачити в тобі людину, а не функцію. Іноді ми так звикаємо бути для всіх, що навіть не помічаємо, як зникаємо для себе. День за днем віддаємо увагу, слова, енергію. Вислуховуємо, підтримуємо, тримаємо чиюсь реальність на своїх плечах. І коли зупиняємось, не знаємо, ким бути в тиші. Бо забули, як це просто бути, не пояснювати, не відповідати, не виправдовуватись, просто дихати, просто дивитись у вікно, просто бути з собою. Бути недоступним – це не про холодність, це про повернення до себе, про заземлення, про внутрішній порядок, який неможливо навести у постійному шумі. Це як вимкнути телефон і вперше за довгий час почути власні думки. Це як закрити очі і нарешті побачити, що ти втомлений. Справжня зрілість – це коли ти не біжиш до кожного сигналу, коли не пояснюєш кожну паузу, коли ти не зникаєш, а зберігаєш себе. І так, іноді тебе не зрозуміють, образяться, скажуть, що ти змінився. Але, можливо, саме цього і потрібно було. Не щоби втратити когось, а щоб повернути себе. Світ навчив нас, що бути добрим – це відповідати одразу, бути чемним – це ніколи не казати «ні», бути другом – це бути доступним двадцять чотири на сім. Але справжня доброта починається тоді, коли ти вмієш поставити межу. Коли ти кажеш «зараз не можу» і не відчуваєш провини. Коли вибираєш власний спокій замість того, щоби втретє за день розраджувати когось, хто не чує. Бо доброта без меж стає самознищенням. Бути добрим не означає жити в режимі постійної готовності. Це означає ділитися тим, що справжнє, а справжнє не буває нескінченним. Ми не машини, у кожного з нас є межі. Якщо хтось постійно вимагає твоєї присутності, не даючи нічого навзаєм, це не турбота, а виснаження. Іноді фраза «зараз я не можу» – це найщиріший спосіб подбати. Бо ти не обіцяєш того, чого не здатен дати. Ти не ламаєш себе, щоб стати чиїмось порятунком. І саме в цьому твоя внутрішня сила. Уміння іноді бути недоступним не про байдужість, а про зрілість. Це як берегти свій вогонь, не роздавати його всім навколо, а плекати для тих, хто теж світиться зсередини. І ти побачиш, як зміниться все, коли ти перестанеш відповідати одразу. Коли замість «так» навчишся казати «дай мені подумати». Коли замість «звісно, я допоможу» скажеш «зараз я не маю ресурсу». Люди, які цінували тебе лише за твою зручність, почнуть віддалятись. І це не втрата, це очищення. Бо справжні залишаться ті, хто бачить у тобі людину, а не сервіс. Ті, хто не лякається твоєї тиші, а поважає її. Ті, хто не ображається на твої межі, а будує поруч свої. У цьому і є сила бути недоступним. Ти перестаєш бути енергетичним банкоматом для всіх, хто приходить з порожніми руками. Ти більше не обираєш визнання замість внутрішнього спокою. Ти повертаєш собі життя.
Бо кожне так іншим – це потенційне ні собі. І лише навчившись іноді бути недоступним, ти вперше стаєш доступним для себе, для тиші, для глибини, для сенсів, які губляться в шумі. І саме в цей момент починається справжній зв'язок не з іншими, а з собою, а вже звідти з усім світом. Бо твоя енергія – це не бездонне джерело, вона потребує відновлення простору тиші. І коли ти дозволяєш собі час на самотність, це не втеча від світу, а повернення до себе. Люди, які дійсно тебе поважають, не вимагатимуть твого постійного доступу. Вони зрозуміють, коли ти зникаєш, і з радістю зустрінуть, коли повернешся. Бути недоступним – це як натиск на паузу у світі, який вічно вимагає плей. Це спосіб сказати: мені теж потрібна турбота, я теж потребую себе. І коли ти дозволяєш собі відпочити, світ починає поважати твої межі. Не одразу, не всі, але достатньо, щоб ти більше не жив в режимі виживання. Тому дозволь собі бути вибірковим. Не для того, щоб ізолюватися, а щоб дати собі шанс бути справжнім. І саме тоді, у тиші, приходить розуміння. Тебе не потрібно доводити, тебе потрібно берегти. Ти цінний вже тим, що є. І найважливіше пам'ятай, твоя вартість не визначається кількістю відповідей у чаті чи кількістю разів, коли ти прийшов на допомогу. Твоя справжня сила в тиші, яка не потребує схвалення, у виборі, який не вимагає пояснень, у присутності, яка стає особливою, саме тому, що вона не постійна. Вміння бути недоступним – це не відмова від близькості, це запрошення до справжнього, туди, де тебе приймають не за зручність, а за сутність, де поважають твої межі так само, як ти поважаєш свої. Тому іноді наймудріше, що ти можеш зробити, це піти, щоб повернутися до себе, до тиші, до правди, і там почути власний голос, який так довго мовчав. Якщо це відео відгукнулося тобі, постав вподобайку, підпишись та поділись з тими, хто теж потребує цієї тиші. Твоя підтримка допомагає нам нести більше сенсу у світ. Дякую, що були зі мною.